Сьогодні я готую смачні свині реберця. Їх їдять навіть мої діти. Ребра в нас продаються отакі цілі в упаковках, я їх розрізаю на менші частини, щоб було легше обжарувати. Ну і швидше вони приготуються. Я завжди смажу на оливковій олії, так більш корисніше. Відправляю ребра на розігріту сковорідку. Перед цим я нічим їх не приправляю. Обжарюю добре з обох сторін, щоб появилася золота скоринка. І після цього додаю сіль і перець. Можете додати і інші приправи, якщо вам подобається. Підсмажені ребра відправляю в мультиварку. Після цього я нарізаю овочі: моркву, цибулю порей, селеру і цибулю. Можна пізніше ще додати картоплю, але мої не їдять картоплю. В воді я розбавляю ось такий бульйон, добре перемішую і відправляю все це в мультиварку. Також додаю соєвий соус і теріякі соус. Можете додати трошки вина, якщо у вас є. Тушиться це все п'ять годин. Ось такі получаються смачні соковиті реберця.